Добрий день, мої малята, любі хлопчики і дівчатка. Я гадаю, всі проснулись, мамі ніжно посміхнулись, друзям всім привіт сказали, що запрошую вас в казку. Сірий вовк кудись біжить, поспішає, дивно мчить.
Я вітаю вас, малята! Чи готові ви зі мною казку пригадати, математику вивчати? Тож слухаємо уважно. Якось одного ранкового дня на казковій галявині я почув веселий гамін. Це були двоє поросят. Вони так весело гралися, співали, танцювали, жартували, а потім до них прибігло ще одне поросятко.
Малята, скільки поросяток було на галявині, а скільки до них прийшло? Як позначимо число один? А як позначимо число два? На що схожа цифра один? А що нагадує нам цифра два? Добре. Скільки всього стало поросяток на галявині? Один, два, три. Отже, поросяток троє, подаруємо їм кружечки. Кожному по одному. Чи вистачить цим поросяткам кружечків? Давайте перевіримо. Поставимо біля кожного кружечка одне поросятко. Ось так. Весело поросятка грали, співали, танцювали. Скільки ж було поросяток? Як ми позначимо число три? На що схожа цифра три? Добре.
Ціле літо поросятка веселилися, грали, співали, танцювали, поки одного ранку не подув сильний, холодний пронизливий вітер. Вони затремтіли і стали думати, гадати, як від холоду їм захищатися. Вирішили вони збудувати собі будиночки. Ніф-Ніф вирішив будувати будиночок із соломи, Наф-Наф із хмизу, і лише Нуф-Нуф вирішив будувати будинок із цегли.
Щоб збудувати будинок, Ніф-Ніфу потрібно розкласти стіжки за розміром. Спочатку великий, потім менший і найменший. Ось так. Великий, менший і найменший. А Наф-Нафу допоможемо розкласти хмиз по величині від найдовшого до коротшого. Отже, перший довгий, коротший і останній короткий, довгий, коротший і короткий. І ось нарешті закінчив будівництво і Нуф-Нуф. Його будинок був із цегли, але йому не вистачало замка. Який же замок йому підібрати? Давайте допоможемо. Кожен замок має свій отвір, а отже і свій ключик. Допоможемо Нуф-Нуфу.
Поросята швидко закінчили будівництво. Ніф-Ніф збудував будинок із соломи, Наф-Наф із хмизу і Нуф-Нуф із цегли. Чий же будинок був найміцніший? Звичайно, Нуф-Нуфа.
А щоб нашим поросятам було веселіше жити, давайте допоможемо їм збудувати доріжки. Нуф-нуфу із кружечків, Наф-нафу із квадратів і Ніф-ніфу із трикутничків. Ось і будівництво наше закінчилося.
Поросята з радістю оселилися в своїх будиночках поруч один з одним і надалі проводили час разом у веселощах та жартах.
Ось і скінчилася наша подорож у казку. Яку казку ми сьогодні пригадали, з ким ми сьогодні зустріли, які цифри ми сьогодні згадали. А ми говоримо вам до побачення, до нових зустрічей!